Медитація любові до внутрішньої дитини. Сядьте в зручне положення, заплющте очі, розслабте своє тіло, зробіть декілька глибоких вдихів і видихів. Уявіть перед собою сходи вниз. Спускайтеся ними. Сходинка за сходинкою. Ми зараз підемо в наше минуле. Спускаємось. Сходинка за сходинкою. Ось ми бачимо нашу маму, і ми в животику в неї. Зверніться до себе, до маленької дитинки в животі вашої мами. Скажіть їй, що все буде добре, що всі мамині хвилювання – це просто її хвилювання. Вас це ніяк не стосується, бо вас вона любить найбільше в світі. Якщо ця маленька дитинка в животику боїться великого світу, скажіть їй, що світ дуже гарний, що в світі дуже багато добрих, щирих, прекрасних людей.
І що людина, яка найбільше в світі її любить, це ви, її доросла частина. Ви завжди її підтримаєте, ви любите її безумовно. Мама і тато її люблять просто тому, що вона є. Весь світ просто розквітає від того, що вона з'являється на світ. Обійміть цю маленьку дитинку в животику мами. Відчуйте, як вона заспокоюється, як їй стає легше, спокійніше. Пройдіть сходами далі. Можливо, це буде коридор. В коридорі різні двері. Можете заходити в різні двері і опинятися в різних обставинах, коли ви були в різному віці. Можете просто йти коридором і уявляти собі картини із минулого. Як вам зручно. Ось уявіть, як ви немовля, як ви прокинулися після сну, а навколо нікого немає. Вам самотньо, страшно, і ви плачете. Підійдіть до себе маленького, обійміть її. Скажіть, що ви, дорослий ви, завжди поруч, що вона ніколи не сама. І зараз її близькі підійдуть, нагодують, помиють, поміняють, обіймуть.
Якщо дорослого довго немає, то це не означає, що ти, малюк, поганий. Це означає просто, що дорослий десь зайнятий, але він дуже тебе любить і всіми думками поспішає до тебе, щоб обійняти. Обійміть цю дитинку, відчуйте, як вона заспокоюється, позбавляється тривоги. Ось ми йдемо коридором далі. Ось ми уявляємо дитинку в 3 рочки. Ми заспокоїмо її і кажемо, що якщо дорослі сваряться, то це не із-за тебе. Вони просто чогось бояться, чомусь бояться свого безсилля, чомусь вони не хочуть самі собі зізнаватися. Ти тут зовсім не до чого. Тебе вони люблять просто тому, що ти є. Обійміть цю дитинку, скажіть, що ви, доросла його частина, завжди з ним. Ви його любите і підтримаєте щомиті протягом цілого життя. Скажіть, що люди навколо, вони невеликі, не треба їх боятися. Вони такі самі люди, як і ти. Вони помиляються, вони бояться, вони тривожаться, сумують, зляться. Вони такі самі люди, як і ти. А ти, малюк, ти прекрасний, тільки тому, що ти є. І твої дорослі, вони тебе дуже-дуже люблять. А ми йдемо коридором далі. Ось нам 5 рочків. Подивіться, чим займається, чим так захопливо займається цей малюк. Вже дитина.
Яка вона гарна, яка вона розумна. Запитайте її, як вона почувається. Що навколо всі зайняті, і вона почувається самотньо. Заспокойте її. Скажіть, що вона не самотня, що дорослі зайняті її дуже-дуже люблять і дуже-дуже радіють її успіхам, дуже радіють її перемогам і підтримують, коли їй сумно, і розуміють, коли їй страшно. Скажіть їй, що кожна її емоція, все має значення, все дуже важливе, оскільки вона людина, вона цілий всесвіт, і всі її емоції важливі. Можна боятися, можна злитися, можна кричати на весь світ: я є і я бажаю ось це. Тебе люблять твої дорослі просто тому, що ти є. А їх страхи – це їх страхи. Їх програми, хто більше, хто авторитетніший, це їх програми. У вас, в вашій картині світу, всі люди однакові. Просто кожний проходить свій шлях, свої випробування, свої програми, і має значення тільки твої власні досягнення і перемоги над собою. Ось це має значення. А дорослі завжди тебе підтримають. Вони можуть просто не вміти показати, як сильно вони тебе люблять. Їх просто не вчили.
Обійміть п'ятирічну себе, скажіть, що людина, яка любить її найбільше за все у світі, це доросла ви, і що ви підтримуєте її в усьому. З радістю зробите всі помилки, які тільки можливо, з любов'ю і прийняттям. Бо вона неймовірна, вона бездоганна, вона красива душа. Зараз ми йдемо далі. Ось нам десь 7-8 років, і ми в школі. Підійдіть до себе і скажіть: ти прекрасна, ти прекрасна дитина, розумна і сильна. Всі навколо вони транслюють свої страхи, вони транслюють свою невпевненість. І до тебе це ніяк не відноситься. Ти прекрасна, перед тобою ціле життя. І навколо тебе прекрасні люди. І ти можеш обирати, ким себе оточувати, бо ти маєш волю. Вчителька, вона невелика, це просто її робота. В неї багато помилок в житті. Вона, можливо, в чомусь заплуталась, чогось боїться, десь відчуває порожнечу і самотність. І якщо вона кричить, якщо вона принижує, це вона просто виплескує свої страхи, бо вона теж маленька дівчинка, якій страшно.
Головне, що в тебе є я, доросла твоя частина, і є твої батьки, які тебе дуже сильно люблять. Навіть якщо вони не поруч, навіть якщо поруч немає тата чи мами, немає значення. Вони просто існують, і ти існуєш, і вони тебе люблять. Ми йдемо коридором далі. Бачимо, що нам 13 років. Підходимо до нас, кажемо: "Привіт, мала, як ти почуваєшся?" Скажіть, що так, дійсно, весь світ перед тобою, всі можливості перед тобою. Так, дійсно, ти можеш геть все. Ця подорож життя, вона неймовірна, вона дуже красива, вона дуже надихаюча, вона розкриваюча. І якщо ти вже відчуваєш невпевненість в своїх силах, якщо ти вже відчуваєш страх робити крок вперед, це не твоє. Ти просто хотіла бути схожим на маму чи на тату, у яких є ці страхи, у яких є ця невпевненість в собі і відчуття, що хтось кращий, авторитетніший. Це не твоє. Якщо ти зараз відчуваєш, що ти сильно самокритична, сильно вимоглива до себе, це не твоє. Це хтось з твоїх дорослих боявся, що в нього щось не так, як у всіх, і вимагав з тебе, з дитини, забагато.
Не можна з дитини вимагати, як з дорослої. Дитина має гратися в ляльки, в ігри, з однолітками на вулиці. Не будь дорослою. Твої дорослі мають бути дорослими. Це вони мають бути в обов'язках. А ти грайся. Зроби всі дурості, які тобі заборонили робити, які ти сама собі вирішила заборонити. Інакше потім, в дорослому житті, ти будеш боятися. Будеш боятися, що про тебе скажуть. Будеш боятися не відповідати очікуванням. Очікуванням соціуму, очікуванням авторитетів, на яких ти рівняєшся. Всі люди рівні. І у кожного свій духовний шлях зростання. Обійміть її і скажіть собі 13-літній, 13-річній, що ви поруч завжди, що ви підтримуєте в усьому, що ви, доросла її частина, любите її понад усе. І вона вже класна, вона вже крута. Ось ви йдете коридором далі. Підходите до себе 21-річній. Це так само та сама дівчинка чи хлопчик. Просто він підріс, вона підросла. І якщо все добре, то вона нічого не боїться. Вона не реагує на критику. Вона розуміє, що з нею все добре. Вона розуміє, який наступний крок їй потрібно зробити. Вона вміє адекватно реагувати на свої відчуття і емоції, розуміти їх походження. Вона не залежить від думки оточуючих. Вона не спирається на думку оточуючих для того, щоб розуміти себе.
Вона вміє слухати себе для того, щоб розуміти себе. Скажіть собі, 21-річній дитині: Люба, з тобою все добре, ти класна. З тобою все добре, ти класна. Я тебе завжди підтримую, я твоя доросла частина. В усіх помилках, в усіх витівках, в усіх слабкостях, страхах. Ми все подолаємо разом, бо ти найкраща в світі, ти неймовірна. Перед тобою весь світ, і він наповнений прекрасними людьми, і він наповнений прекрасними пригодами, чудовими переживаннями і, звичайно ж, любов'ю. Обійміть себе, 21-річну. Відчуйте, що тривожність зменшилась, що їй стало легше, що вона видихає. І поступово повертайтеся назад. Йдіть коридором до сходинок, піднімайтеся сходинками вгору. Видихайте. Вам зараз було дуже добре. Ви підтримали свою дитячу частину. І тепер, можливо, життя навколо буде світитися іншими фарбами, більш яскравими, більш життєрадісними. Тепер розкрийте очі, обійміть себе. Згадайте, що ви любите, і заплануйте зробити щось для своєї маленької дитини всередині вже сьогодні, завтра.
Зробіть своє життя наповненим життям. Погрійте свою душу і зробіть щось для себе, щось в задоволення. Всі навколо ми маленькі діти. І ми любимо гратися, ми любимо сміятися, веселитися. Обійміть себе, подякуйте за практику.